Всім привіт! У нас сьогодні 17 травня. Така погода, дощик цілий день. В принципі, майже без вітру. Така спокійна погода. Не дуже холодно, але волого. Зараз хочу вам трішки показати часничок, як він тут в мене почувається. Ось дивіться. Ось що залишилось після копанки. Ту, що я залишив, така вона була вже сама-сама погана. І, в принципі, дивіться, бачите, непогано. Це Азія. Такий у мене, якщо ви пам'ятаєте, був кусочок, дуже густо засаджено копанки, і ось що залишилось. В принципі, непогано. Даже була яка сама така поганенька, все одно розвивається і все добре. Без поливу, без нічого. Тут теж ось є, якщо не помиляюсь, сорт. Тут у нас був чи Джолі, чи Бріла. Ні, це, мабуть, Джолі, да? Теж такі ягодки є. Тут у мене Бріла була, теж такі маленькі геть були росточки оставили, але нічого, йде хорошо. Тут клері, дивіться, теж які кущики гарні. Ось у нас це Амі вже пішла, дивіться, яка ягодка. Ну, зрозуміло, що без поливу не дуже, але і така є. Щоб її посадити, о, дивіться, вже і вуса пускає. Такі ягодки. Добре, йду, покажу вам часничок, який він має вигляд на даний час. Так, такий гарний часничок. Так, дивився, в мене тут 3 сотки часника. 3 сотки часника, ну там 3,2. Скільки я міряв. І цей. І вийшло в мене майже 40 кг. Насіння я посадив зубчиків. І ще хочу залишити десь, не знаю, мабуть, десь півтора рядка цього часника. Не знаю, що це за сорт. Я казав вже, це у нас був десь ми взяли, і він нам дуже сподобався, і ми його залишили. І дуже задоволені ним. Я ж кажу, десь півтора рядка оцього залишу на насіння, на бульбочку. Попробую ще так виростити, подивитись, як воно і що. Дивіться, який чесничок гарний. Дивіться, ось палець.
Ну, мені подобається. Дуже хороший. Зробив я тільки три підживлення. Зробив перший раз, зробив аміачною селітрою. Потім пройшовся ще зробив аміачною селітрою, це другий раз із магнієм сульфату. І третій раз ще раз пройшовся селітрою. Все, більше я, скоріш за все, нічого не буду робити, бо зараз в мене вже починається сезон полуниці. Будуть збори, не буде коли його ні підживляти, ну і обробляти я теж не хочу. Ось так він виглядає. А, і ще ж в мене там 2 кг білого часника було. Посадив я, це він був калібром 5, 5 плюс. Він такий трохи навіть відрізняє, такий зеленіший якось, може на телефону, на камеру не сильно буде відрізнятись. В принципі, відрізняється. Бачите, вон починається ось рядочок. І от в мене його небагато, тут 2 кг було. Такий він має вигляд. Це залишилось, то я його посадив, щоб не викидати. Але я думаю, що буде хороший. Цей часник у мене калібр був 4, тільки також на початку там теж щось там кілограм чи що, я не пам'ятаю, був фракція 5. От і все. Ну, подивимося, що з цього кусочка получиться, що ми заробимо. Бо я ж кажу, не знаю. Мабуть, не буду я займатися часником. Ще бульбочку висаджу, ту, що я того року придбав. Подивимося, то, що з неї буде. І, мабуть, будемо з часником закінчувати. Не знаю, подивлюсь. В принципі, з однієї сторони, воно не сильно й пересікається з полуницею. Бо, виходить, на сезон збору ягоди закінчується десь на початку липня, і тоді якраз починається вже викопка часника. Тобто часник — це такий продукт, що його головне викопати вчасно і можна поставити там сушитися, і якби нічого йому не буде. Ну, коли є час, пішов його там, наприклад, почистив. Це він не портиться. Тобто можна там і розсадою займатися паралельно, а десь там в день, коли сильно спека на дворі, можна в холодочку собі сидіти і якби чистити часничок собі помаленьку, не спіша, ну, якби, тобто отак. Я думаю, що з однієї сторони можна займатися, ну, будемо бачити, як воно буде, які будуть об'єми по полуниці.
Вон, бачите, там ще кусочок города, там у мене вільний він, і там було колись люцерка, і я її скропив раундапом. У мене пів города пустує. Якось так. Тут же горох посадили, там трошки бур'янець пішов, там десь морква, тут трошки картошечки тут. Ну, все по чуть-чуть, там помідорчики, огірочки, кабачки, баштанчик. Ну, коротше, таке. Небагато. Для чого його ото садити багато, якщо тоді знову прийдеться купляти. А так, все, посадив якусь одну культуру, там, чи полуницю, чи чесник, продав його і за ті гроші купив собі той самої картоплі на зиму і все остальне. Ну, якось я так собі міркую. Я думаю, що це правильно. Ну, тому отак. Щас ще піду подивлюсь, що там у нас моя бульбочка, не знаю. Ну, зараз піду подивлюсь. Так, дійшов я до повітряної бульбочки. Ось такий вигляд вона має. Трошки в бур'янці. Один раз я тут робив, сапкою проходив. Нагадую, у мене отут кусочок це 3 кг посадженої. І отам кусочок 2 кг. Ну там я посадив густіше. Тут рідко. Ну, воно навіть замітно так. Це всі сорта Любаші, тільки ці два сорта Любаша, тільки в різних продавців я брав. Дивіться, це 3 і 2, це 5 кілограмів у мене на цій діляночці виходить. І може хто садив собі таким чином бульбочку, скільки може вийти з 5 кілограмів посадкового матеріалу, тобто цієї однозубки. Може хто знає, то пишіть. Буде цікаво. Не знаю, якщо буде її дуже багато, може ще щось буду продавати, а може і ні, не знаю, а там буде вже видно. Тому так. Або посажу все і подивлюся, що з цього вийде. Тому і так, треба буде зараз після дощу дуже багато мілкого ось. Дуже багато мілкого бур'янцю пішло. Прийдеться десь через пару днів пробувати в переривах між збором ягоди Робити. Ну, напевно, знов сапкою йти сюди і просапувати. І ось. Тут густіша посадка. І дивіться, оце я брав калібрований чесничок. Ну, повітряну бульбочку, а це якби все підряд. То не знаю, що з цього вийде. Ну, будемо бачити. Ну, тут, да, густенько так посаджено, трохи бур'янець вже є. Ну, такий стан має. Все зелено вже, так гарно. Вон ліс у нас є. Гриби підуть. І тут все ще ділянка для душі, як то кажуть, пока. Це тут горіхи посаджені. Я вже говорив десь в попередніх відео, що посадив я тут 41 горішок. 41 саджанець. І я вам так скажу, на всю кількість, що я посадив, ну, такого я бачу, що поки нема признаків життя, це десь у 3-4, а то все прижилось. Ну, якось так. Ну, будемо бачити. Я їх обрізав. Подивився трохи відео <laughs> в Ютубі, що їх треба обрізати. Якби це їх стимулює. Не знаю, може ще окуліровку буду робити з других горіхів. Буду бачити. Ну, буду собі щось пробувати, як буде час. Це вже тут в червні, мабуть, чи в липні після збору урожаю буду щось тут пробувати гратися. Не знаю, мені декілька сортів сподобалися, так відгуків в Ютубі теж дивився, читав. То мені такі більш-менш три сорта сподобались. І ще, хто може знається, провіряв, у кого які горішки є, наприклад, ну такі з назвами, що хороші, біле ядро, такі більш-менш хороші, по типу того самого Піщанського, чи там Чандлери. Ну, Чандлер я знаю, що він трошки у нас боїться морозу, тому такі, щоб саме були, ну, якби для нашого клімату підходили. Може хто знає, які порадить горіхи. Бо хочу посадити на осінь ще один кусочок, і на наступний рік там теж буде Можливо, буде ще кусочок землі, то ще посажу. І так кожен рік можна потрошки садити, щоб земля не пустувала. Ну, як би не пустувала. Тут ось між горіхами ще можна садити все, що хочеш, поки вони там десь до 5-6 року, поки вони будуть розвиватися, то можна садити все, що хочеш, і кабаки, і часник, я думаю, все. Тому якось так. Тому буду радий, якщо ви напишете щось, що варте уваги. Може, наші думки сходяться, тоді я вам вже в наступних відео пізніше скажу, на які я націлився сорти. Ну, все тоді. Завтра ще запишу відео, подивитись, яка в мене вже який там стан полунички. Вже набагато веселіше. Так, ну, тож коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже радий. Всім гарного врожаю.